Запис. Отже, ми згенерували наше зображення, і для того, щоб нам виконати нашу роботу, нам потрібно зробити, ну, як ми зазвичай це робимо, тему та цілі. Для цього переходимо в наш Word. Пишемо тема. Вивчити перетворення і згенерувати одне зображення. Наступне. Виконати зображення перетворення Фур'є. Дослідити, як в якому виді знаходяться дані після перетворення Фур'є. Фур'є пишеться з апострофом. Добре. Перше, що нам потрібно, це згенерувати одне зображення. Ну, власне, ви вже знаєте, як це зробити. Ну, власне, ви можете згенерувати ваше зображення і його, власне, імпортувати. Тобто тут генероване, тут імпортоване. Тобто через команду imread.
Пам'ятаєте, ми з вами використовували на самому першому занятті. Добре, згенероване зображення я відразу вставлю те, яке отримав, власне, в MATLAB. От, оце зображення я отримував. Ну, воно, можливо, не таке сильно складне, як можна було б сказати. Ну, тим паче складніше, аніж якщо це звичайний якийсь, ну, там, чорний чи інший фон. Отже, ми переходимо знову до нашого MATLAB і, власне, ну, продовжуємо працювати із нашим MATLAB. Так, добре. Отже, наступне наше завдання, яке ми повинні виконати, це виконати перетворення Фур'є. Я із цілі нашого заняття беру виконати. Для цього ви, напевно, на цифровій техніці чи де вивчали, власне, Фур'є перетворення. Але ви вивчали, напевно, перетворення одномірних сигналів. А так як тут двомірний сигнал нашого зображення, тобто у нас є по вертикалі наші рядки та по горизонталі, і наше зображення є двовимірним. Отже, для того, щоб зробити, ну, власне, перетворення двовимірного сигналу, нам потрібно двовимірне перетворення нашого зображення. В MATLAB воно позначається як Fast Fourier Transform, тобто заголовні букви FFT. І ми можемо подивитися, що тут по нашому заклику є відомо про FFT. Власне, ми переходимо в звичайний наш support і дивимося FFT, і нам потрібно, по-моєму, з двійкою, тому що двовимірний наш FFT. І отут ми бачимо в Help відразу двовимірний Фур'є перетворення. Ми бачимо, як тут виконано щось із зображеннями, і, власне, виконано над ними якусь дію. Ми бачимо приклад команди, і ми зараз її і запишемо.
Тобто повертаємося до нашої робочої області <clears throat> і вставляємо нижче приклад нашої команди. Тобто я тут пишу, що це приклад з help. Отже, наше зображення, от воно є, RGB. Ми повинні записати як. Ми пишемо FFT RGB, тобто це те, що після Фур'є перетворення, Fourier transform, і пишемо далі команду FFT2 від нашого RGB. І коли ми так пишемо, то ми, власне, робимо перетворення над цим зображенням. Давайте запустимо, подивимося, чи все вірно відбувається. Да, бачите, ми отримали наш масив 250 на 250 на 3 і, власне, із перетворенням Фур'є. Давайте спробуємо його переглянути. Ну от, бачите, у нас Фур'є перетворення тому і полягає, що є комплексне представлення чисел в нашому перетворенні Фур'є. Отже, першим завданням у нас буде, що у нас буде перетворити наші, повернемося до Word і подивимося. Тобто виконати над зображенням перетворення Фур'є. Власне, ми виконали і застосували от таку команду для цього. Тут написали, що це RGB. Тут написали, що ми отримали значення от такої змінної. Це ми виконали другий пункт нашого завдання. І третє – це дослідити, в якому вигляді знаходяться дані після перетворення Фур'є. Отже, повертаємось до нашого MATLAB і бачимо, що наше перетворення Фур'є привело до того, що у нас дані знаходяться в комплексному вигляді. Отже, ми можемо для цього зображення скопіювати якусь частину даних. Ну, наприклад, 4 стовпці, можна значно і більше скопіювати. Просто вони в Word будуть займати багато розміру. Давайте скопіюємо якусь меншу частину, наприклад, 4 на 8.
І це ми скопіюємо до нашого Word, щоб мати представлення і уявлення, що відбувається, власне, після перетворення. Так, добре, ми скопіювали, але це в вигляді чисел. Так, 4 на 8 потрібна нам таблиця. Я надіюсь, вона вставиться. Ага, не хоче, тоді виділимо так. О, так вставилося. Добре. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно зменшити, напевно, шрифт для того, щоб все помістилося. Тобто ми пишемо, що отримане зображення в цифровому представлено таблиці нижче для 4 стовпців та 8 рядків зображення. Добре, якщо ми спробуємо ще щось зробити з цим зображенням. Ну, наприклад, я перейду так, ні, і це ми так закриємо. Тобто повернемося до звичайного вигляду. Якщо ми спробуємо оце побудувати, наприклад, вставимо ще imshow і тут напишемо FFT і спробуємо запустити, щоб подивитись, як воно виглядає, то ми отримаємо, власне, попередження про те, що, власне, ми працюємо із комплексним виглядом. Ну, зображення цього комплексного вигляду ми можемо побудувати лише комплексні значення, дійсні значення цього зображення. І в нас вийде те ж саме зображення. Якщо ми побудуємо, власне, уявну частину, то вона і не побудується, буде помилка. Отже, ми бачимо, що наше зображення ну, будується по дійсних значеннях комплексного числа. Ми можемо це скопіювати, але такої інформації це нам ніякої не дає. Це, власне, представляє нам щось в якомусь вигляді воно існує, але корисної інформації це, звісно, нам ніякої не несе, тому що ми оперувати цим зображенням ніяк не можемо. Ну, я, власне, скопіював це все діло до нас в протокол. І, власне, після цього потрібно нам написати висновок. Висновок написати, що, власне, зображення згенероване складне, ну, те, що ми вже робили, отримано шляхом там циклу, застосування циклу, отримали складне зображення і застосували на ньому перетворення Фур'є, яке дозволило отримати значення в комплексному вигляді. Ці комплексні дані представляються на малюнку, але ніякої інформаційності вони не несуть. Ми далі з вами будемо працювати з цими комплексними числами і, власне, виконувати якийсь ряд дій. А на цьому ця робота буде завершена після її виконання. Чи зрозуміло вам, що потрібно робити?